Трохи голосніше. Дивно, коли ми точимо сокири нігтями, потім рубаємо ліс у відлигу і робимо багаття, щоби ти зігріла ноги. А десь на хуторі небосхил упав на млин, і всі рятують хліб, збирають його у жмені, у скрині, у скроні. А ми кохаємося у багаття, і у нас до хліба є вино. Тіні в будинках, тіні будинків, гострі, як рапіри. Раптово виявляється, що наші балкони однієї висоти над рівнем моря. Кожного ранку ми змагаємося з фехтування. Укол, укус. Ти запускаєш мою лімфу в свою тінь, коли сонце в зеніті. Каміння пробиває шибки і котиться вниз по стрімким скелям, торкається зеленого листя і стає порохом в моїх кишенях. Цієї ночі мені наснилося, що ми голі по пояс ішли довжелезним гірським хребтом, а над нами озеро, холодне і невимушене. І ми кидаємо каміння, і риб'ячу луску, і мушкети, а воно нікчемно тікає до перевалу. Вигулюю собак на проміжній сортувальній станції, а вагони наповнені твоїми коханцями. І собаки починають гавкати, дряпати шиї о залізні ошийники, точити ікла коліями, а вдалині видніються пасма міста. І городяни прокидаються через вий псів, і ось приходиш ти з пайками для своїх коханців, а пси цілують твої босоніжки і приносять папороть до ніг. Інколи наші напівпогляди перетинаються, як залізничні колії вдалині. Ти дихаєш гарячим повітрям, мазутом, старою деревиною, гравієм. Кожну сьому шпалу наші напівпогляди перетинаються. Але ти дивишся не на мене. Ти боїшся, що їде потяг. Наші келихи повні розчину для місцевого наркозу. Ти чуєш, як камери серця повільніше деформуються? Кров стає глінтвейном, кінцівки пальців стають подушечками для голок. Келих вислизує, і ти тягнешся до катетера. Він такий ж тонкий, як твої пальці. Нахил осі земної поверхні означає, що час пожинати тебе на простирадлі, зітканому холодними дощами, з теплого дрібного скла. Серпом відтинаю кількість поцілунків на календарі і зубами роблю позначки на твоєму тілі, точки осіннього рівнодення на екліптиці твоєї талії. Дякую.